Доброго дня! Сьогодні до нас в салончик завітала для клієнта така цікава автівка. Це вже рестайлінг 23-го року BYD Song Plus. 72 кВт батарейка на 605 км запас ходу. Такий цікавий салон. Це максимальна комплектація в новому дизайні Champion. Отак вона зустрічає своїх пасажирів. Великий багажник. Так це виглядає з багажника. Тут є штора, кнопка закриття, відкриття. Сірий графіт, такий колір. Ну, то, що нового вони додали, це тут передня оптика, передні протитуманки такі. Додали трошки футуристичності такі. Ну, хоча неоднозначно. Кому як, мені подобалось теж попереднє рішення по дизайну. Ну, така от автівочка приїхала, ми її ще таку не бачили. Не тестували, їде вона не гірше, ніж попередні BYD Song Plus, але 23 рік і чемпіон комплектація, вона виглядає отако. У нас в наявності біля 30 електромобілів, стільки ще в дорозі. Так що звертайтесь, підберемо для вас із наявності або під замовлення, або щось в дорозі забронювати можна. Гарного дня, бережіть себе, мій контакт в описі. Завітайте до нас на тест-драйв. І ще раз гарного дня вам.